Чергова загадкова смерть українця за кордоном. У Німеччині знайшли тіло молодого чоловіка з інвалідністю, який загинув за невідомих обставин. Рідні Василя підозрюють вбивство, втім, місцева поліція, здається, налаштована списати смерть на самогубство. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про деталі трагедії далі. Підписуйтесь на наш канал. Про смерть українця у Німеччині повідомила його сестра Софія. За словами жінки, Василь мав інвалідність і пересувався на кріслі колісному. У роковий вечір двадцятого жовтня він гуляв центром Ганновера, після чого зник. Згодом поліція знайшла тіло чоловіка на березі водоканалу у місті Рейне. За попередніми даними, смерть настала насильницьким шляхом. Софія також повідомила, що з Василя зняли куртку, забрали телефон, гроші і документи. Рідні померлого наголошують, що чоловік був повністю залежний від інвалідного візка, тому подібна подорож без сторонньої допомоги викликає багато питань. Водночас слідство, ймовірно, відкидає версію вбивства. В ем зе ес України повідомили, що згідно з медичною довідкою причиною смерті українця стало самогубство, пише Київ Індепендент. Генеральне консульство України в Дюссельдорфі взяло справу під свій контроль. Представництво направило офіційний запит до прокуратури в Мюнстері, щоб провести повторну експертизу для з'ясування обставин смерті. Також там підтримують тісний контакт з родиною померлого і допомагають з репатріацією тіла до України. Рідні закликають усіх, хто міг бачити Василя двадцятого жовтня з дев'ятнадцятої до двадцять третьої нуль нуль, надати будь-яку інформацію, яка може допомогти слідству. Чоловік був одягнений у куртку бірюзового кольору та бежеві штани. Також у нього була чорна барсетка, яку він носив перекинутою через плече. До розголосу долучився й військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Він наголосив на важливості звернення до українських дипломатів у Німеччині, щоб вони взяли цю справу під свій контроль. Нагадаємо, того ж дня, двадцятого жовтня, в Дубліні був жорстоко вбитий ще один українець. В ході бійки у центрі тимчасового перебування сімнадцятирічного Вадима Давиденка зарізав підліток із Сомалі. Хлопець втік від війни в Україні і прибув до Ірландії лише за три дні до своєї загибелі. Ще один гучний злочин проти української біженки скоєно в С Ш А наприкінці літа. двадцятитрьохрічна Ірина Заруцька була вбита у вагоні метро. Незнайомий їй чоловік, що вже мав численні проблеми з законом, без жодних причин тричі вдарив її ножем у шию. Від отриманих травм дівчина померла на місці. Убивство викликало резонанс в американському суспільстві. Губернатор Північної Кароліни Джош Стейн навіть підписав так званий закон Ірини, названий на честь українки. Документ посилює нагляд за злочинцями, яких звільнили під заставу. Чоловіку, який позбавив біженку життя, загрожує смертна кара.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
сімнадцятирічний біженець з України Вадим Давиденко був жорстоко вбитий у помешканні для екстреного проживання в Дубліні. Влада Ірландії вже відреагувала на трагічну подію, а посольство України чекає на завершення слідства, щоб відправити тіло підлітка на батьківщину. Підозрюваний у нападі неповнолітній із Сомалі, якому після затримання знадобилася термінова психіатрична та медична допомога. Telegraf UA розповідає про деталі справи і подробиці життя жертви різанини. З вами Дмитро Драгунов. Напад трапився п'ятнадцятого жовтня близько одинадцятої ранку в одному із комплексів екстреного проживання для людей, що потребують міжнародного захисту у Дубліні. Журналісти стверджують, що установа була закритою, доступ усередину мали лише її мешканці. За даними поліції, між двома підлітками виникла сварка, яка переросла у бійку. Один з них, громадянин України Вадим Давиденко, отримав численні поранення голови, рук і верхньої частини тіла. За даними Daily Mail, нападник використовував кухонний ніж. Попри спроби медиків урятувати життя Вадима, він згодом помер. Я повернулася додому і потрапила в хаос. Скрізь бігали люди, деякі з них були в крові. Охоронці запитували їх, чи ті не поранені. Перше, що я побачила, це підрозділ екстреного реагування, який забігав до квартири, а потім хаос. Одна з жінок, яка з вигляду була соціальною працівницею, мала кров на руці. Вона не розуміла, що поранена, поки не помила руки, розповіла очевидиця подій Гратан Вуд. Внаслідок інциденту постраждав ще один підліток віком сімнадцять років. Його доставили до лікарні з ріжучим пораненням, яке не загрожувало життю. Також постраждала соціальна працівниця, яка намагалася розняти бійку, повідомляє The Irish Times. Правоохоронці припускають, що постраждалі від нападу і агресор знали один одного, а головним підозрюваним вважають сімнадцятирічного вихідця із Сомалі. З огляду на те, що він неповнолітній, його особисті дані не розголошуються. На вбивство українця вже відреагувала влада Ірландії. Це справді шокуюча подія, і я співчуваю всім постраждалим, зокрема родинам загиблого та поранених. Втрата життя є неприпустимою, і зараз основна увага має бути зосереджена на добробуті та безпеці молодих людей та персоналу закладу. У службі у справах дітей та сім'ї заявили, що всім постраждалим нададуть додаткову підтримку. Прошу надати поліції час і простір для проведення розслідування, заявив віце-прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс. У посольстві України в Ірландії також висловили співчуття родині та близьким загиблого Вадима Давиденка. Там додали, що тіло підлітка мають повернути на батьківщину.
За словами друга сім'ї загиблого хлопця, Вадим Давиденко захоплювався спортом і комп'ютерними технологіями, особливо напрямом кібербезпеки. Вадим хотів здобути освіту за кордоном, повернутися додому і воювати на передовій у складі кібердивізіону, пише The Irish Times. До Ірландії він прибув лише кілька днів тому, сподіваючись на краще навчання та нові можливості. Дорогою хлопець пропустив свій рейс із Польщі, і родина наполягала, що він повернувся, однак Вадим твердо вирішив продовжити подорож. В Україні на нього чекала дівчина, яка, за словами близьких, спустошена новиною про його смерть. Вона планувала незабаром приїхати до Ірландії, аби побачити коханого. Український користувач Facebook, який стверджує, що його донька навчається в одному класі з Вадимом, опублікував фотографію загиблого, стверджуючи, що для повернення його тіла в Україну потрібно вісім тисяч євро. За даними Daily Mail, небайдужі українці вже перерахували на цей збір тисячу триста євро. На суді інтереси обвинуваченого сімнадцятирічного сомалійця представляли призначений опікун, соцпрацівник притулку Тусла та сомалійський перекладач. Також на засіданні була присутня велика кількість поліцейських в захисному спорядженні, розповідає ай ар ті і. Детектив-сержант Марк Вілл розповів, що підліток не відреагував, коли поліцейський зачитав йому звинувачення через перекладача. Своєю чергою адвокат захисту Ендрю Волш не подавав клопотання про заставу, але просив, щоб його клієнт отримав термінову психіатричну та медичну допомогу під вартою. Джерело поліції повідомило виданню Irish Daily Mail, що має минути кілька днів, перш ніж слідчі зможуть поговорити з підозрюваним, адже допитувати його в такому стані не можна. Суддя задовольнила це рішення, і підлітка було доставлено до слідчого ізолятора Оберстаун у Дубліні, пише бі бі сі. Він має знову постати перед судом у справах дітей у вівторок, двадцять першого жовтня. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.